Володимир Пасічник неодноразово власним автомобілем доставляв харчі та воду у різні військові частини в прифронтовій зоні. Сьогодні також не лишився осторонь. Каже, у Старобільськ не поїде, проте допоможе погрузити гуманітарну допомогу у фуру.
На Донбасі води немає, то там вода все по трубам. А труби побиті, значить, води нема. Там хімзаводи, Сєвєродонецький завод, Рубіжанський завод, коротше, всі води там загрязнені. Там і у керниців почти люди не мають, а вода вона знаходиться, передається тільки по трубопроводам. То ми передаємо воду, от привезли, зараз передаємо Антону, тільки воїнській бригаді, 44-й бригаді.
По кілька тонн питної води, борошна, цукру та макаронів грузили на Майдані Незалежності у величезну вантажівку. Усе це передадуть переселенцям з Донбасу, які наразі проживають у Старобільську. Для військових 8-го полку спецпризначення та дивізіону «Хмельницький», які дислокуються на Сході, повезуть засоби особистої гігієни, чайники, тактичні окуляри та зарядні пристрої, які працюють на сонячних батарейках. Їх для хмельницьких кіборгів закупили волонтери з Італії.
Наші волонтери долучилися і ринки, долучилися і волонтерські об'єднання, долучилися депутати міської ради. Всім потроху ми зібрали от більше 20 тонн вантаж.
Хмельницька ветеранська організація також долучилася до збору допомоги у Старобільськ. Вони закупили харчів для своїх ровесників. У прифронтову зону із Хмельницького знову поїдуть і місцеві артисти – Подільська мистецька сотня. Даватимуть там концерти військовим. Супроводжуватимуть вантаж та артистів депутат міської ради Олег Пєвнєв, редактор міської газети «Проскурів» Богдан Теленько та члени громадських організацій. Вже вдруге хмельницькі волонтери, громадські організації та депутати міської ради об'єдналися заради спільної волонтерської справи. Харчі, одяг, вода, засоби особистої гігієни – усе це 9 червня повезуть у місто Старобільськ величезною фурою.